Це автомобіль у нас про надійність, простоту обслуговування та про практичність. На огляді у нас Dacia Logan десятого року з мотором один і п'ять, дизель на сім місць. Погнали дивитись. Кузов даного автомобіля, друзі, у нас в задовільному стані. Немає ні іржі, ні корозії, повністю ціленький, без Д Т П, на гарному тонуванні, на літній гумі. Власник також додатково дає, е, зимні дві шини, які лежать у багажнику. Комплектація, друзі, у нас проста, але маємо кондиціонер, працюючий, доглянутий по салону, в чохольчиках, без пошкоджень, без якихось нюансів. Реально доглянутий автомобіль. Погляньте, задній ряд. І навіть є можливість розкласти задній третій ряд, і буде у нас автомобіль на сім місць. У власника залишились тільки позитивні враження від даного автомобіля. Це автомобіль, який більше приносить, ніж забирає. Це бджола, яка носить мед. Тому, друзі, рекомендую вам приїжджати в Автопрайд, оглядати та забирати цей автомобіль по хорошій ціні в компанії Автопрайд.